Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні я вам покажу автомобіль, на якому можна заробити 10 тисяч доларів. Також покажу бонус, який приїхав нашому клієнту вартістю в 600 доларів. Та у нас буде джип Cherokee 21 року, який ми купили нашому клієнту за 3 тисячі доларів. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, на якому автомобілі можна заробити 10 тисяч доларів. Трьом переможцям ми відправимо подарунки від компанії AMERICAN AVTO. Основною умовою треба бути підписаним на наш канал, а також поставити лайк під цим відео. І почну я випуск з електромобіля, а саме Tesla Model S. Автомобіль 2015 року приїхав до нас на СТО буквально годину назад. Його нещодавно вигрузили. Автомобіль мав пошкодження мінімальні по передній частині. Також я вам зараз покажу, тут ще були пошкодження мінімальної ступеня по передній правій частині, по двері. У нас є все необхідне обладнання, яке допомагає нам ремонтувати такі автомобілі. І також основний удар прийшовся по задній правій частині. Зараз я вам покажу, тут нічого критичного немає. Це повнопривідна Tesla, тут 70D, і цей автомобіль нам вдалося купити на аукціоні Copart всього лише за 9100 доларів. Це дуже хороша покупка, оскільки автомобіль під ключ клієнту без урахування ремонту обійдеться в 13 100 доларів. Аналогічні автомобілі в Україні стартують від 27 тисяч доларів вже з ремонтом. Так, цей автомобіль виглядає ззаду. Нагадаю, що це 15-го року повнопривідна Tesla. Ми рахували ремонт нашому клієнту 2-2,5 тисячі доларів. Тут майже все відновлюється за рахунок того, що у нас є все необхідне обладнання. До 15-го року на Tesla Model S доволі дешеві запчастини. Також великим плюсом є те, що тут запас ходу 450 кілометрів. І клієнту цей автомобіль обійдеться 13 тисяч, 13 100, плюс 2-2,5 максимум з ремонтом. Ми закладуємо ще додатково 500 доларів, якщо ремонт вийде не точно там 2 тисячі, а 2200, можливо 2100, щоб не виходити за рамки бюджету клієнта. Великим плюсом є те, що тут в електромобілях усіх відсутність митних платежів, тобто оплачується тільки акциз. В даному випадку буквально 2700 гривень заплатив клієнт за акцизний збір, і це всі митні платежі. І також тут не потрібно міняти мастила, а також фільтра. А тепер я розкажу про бонус для нашого клієнта, який приїхав разом з цим автомобілем. Це ліва задня чверть, але від іншої Тесли. Це оригінальна запчастина, вона коштує 600-700 доларів беушна, але це нова. Це такий бонус, який наш клієнт може продати і на цьому ще додатково заробити. До нас на площадку приїхав ось такий автомобіль. Це Ford Escape 17-го року в хорошій комплектації. Ми його купили за 3300 доларів на аукціоні Insurance. Пошкодження тут прийшлись по передній частині, вони незначні. Вже через декілька днів автомобіль пройде дефектовку і будемо передавати на ремонтні роботи. Так автомобіль виглядає всередині. Спрацювала передня безпека.
Хороший автомобіль, дуже часто у нас замовляють саме Escape, неважливо яких років. Це 17-го року, 96 тисяч миль пробігу і економічний двигун 1,6. Такий автомобіль можна розглядати без урахування ремонту до 9 тисяч доларів. Якщо брати вже з ремонтом, можна його купити в бюджет 11-12 тисяч доларів вже з ремонтом та постановкою на облік. Дуже практичний та економічний автомобіль. Ми знаходимося в нашому ремонтному боксі. Перед вами Nissan Altima 16-го року. Дуже хороший автомобіль. Вже в процесі ремонту. Тут зняли передній бампер, також капот. Зараз я вам покажу, як цей автомобіль виглядає всередині. Тут все чистенько. Тут не спрацювала безпека. Хороша машина. Вже в ремонтному боксі, буквально тиждень-півтора, і автомобіль буде готовий. Також у нас в процесі ремонту зараз почали займатися, це Ford F-150, який я вам показував. Вже в процесі його подальших дій буду показувати ще більше. Далі буде дуже крутий автомобіль. Це 2021 року Jeep Cherokee в передмаксимальній комплектації Latitude Plus. Тут були незначні пошкодження по лівій, а також правій стороні. Як ми бачимо, крило вже замінили, залишилось покрасити. Також по лівій стороні тут також заміна крила. Автомобіль 2021 року і пробіг тут всього лише 21 тисяча миль. Дуже класна машина, подивіться, як вона виглядає всередині. Тут ціла безпека, новенький салон, шкіряний салон, великий монітор. Цей автомобіль ми купили за 325 для нашого клієнта на аукціоні Insurance. Ззаду автомобіль без пошкоджень. Ось так він виглядає. Без ремонту клієнту обійшовся цей автомобіль 9250 доларів з усіма платежами. Якщо обрати з ремонтом, то він обійдеться приблизно 12-12 200 доларів.